Всім привіт! Мене звати Міша. Мені 6 років, я проживаю в Києві. Хожу в школу. Я люблю позувати на камеру, ходити по подіуму та допомагати ЗСУ. Я знімався в соціальних роликах, приймав участь у показах, представляв відомі колекції. Я у вільний час катаюся на самокаті з друзями і підтягуючи на турніках. Я маю нагороди та подяки за свою допомогу для ЗСУ. Я віддаю кошти на дрони та допомагаю бійцям. Вивчаю англійську мову, мрію стати відомим актором та моделлю. Всім дякую. До побачення.